Після розпаду Югославії на її території розгорілася низка етнічних та релігійних конфліктів. Навесні 1992-го серби взяли в облогу боснійську столицю Сараєво. У 1995-му розпочалася масштабна авіаційна операція «Обдумана сила» – серія повітряних бомбардувань боснійських сербів під час Боснійської війни. Задіяли 400 літаків і 5 тисяч особового складу з 15 країн. Ця повітряна місія мала змусити сербів сісти за стіл переговорів. Силам НАТО протистояв менший за чисельністю, технічному рівню та бойовій виправці супротивник. Але авіація Альянсу вела бойові дії в умовах складної місцевості та в густонаселених районах. До того ж, протиповітряна оборона боснійських сербів з літаками і зенітно-ракетними комплексами «Земля-повітря» серйозно загрожувала натівській авіації. Обдуману силу в НАТО вважають успішною, на відміну від операції в 1999-му. Тоді війська НАТО почали бомбардувати цілі у Сербії та Чорногорії з метою примусити югославську армію вийти з Косова і припинити там переслідування та порушення прав людини щодо албанців, які мешкали на тих територіях. Операція тривала 78 днів. Після 2300 повітряних ударів і понад 3500 загиблих президент Югославії Слободан Мілошевич врешті-решт пішов на поступки, і війна в Косові закінчилась.